Привіт! Ну що там, останні теплі деньки в Києві?
Їдкий дим та сморід у Києві.
Потужніша пилова буря.
Шахедами і ракетами.
Давай покажу тобі пару прикольних місць, щоб перезавантажитися на вихідних. Першими в нашому списку будуть Васильківські Карпати. Я сам їх так назвав, вони називаються ось так. Я дуже люблю сюди приїжджати, особливо коли хочеться типу як маленькі гори, але під Києвом. Тут абсолютно безпечно, можна ходити і не боятися взірватись. Вважаю цей пункт особливістю цього місця. А ми пригаємо в авто, годинку по Вишгородській трасі, два поворотика, один макдрайв, пару сосен, і ось ми вже з вами на схилах Київського моря. Можеш дивитися в безкінечну даль або спуститися до водички і забутись на пару годин. Ти можеш влаштувати навіть тут романтичну вечерю, але мій компаньйон виявився натуралом. Ну і по традиції тут можна підірватися. Я не пес патрон, та й ти не розміновуюча машина, за таблички краще не заходити. Ви скажете:
Артем, давай щось в районі таксі за 200 грн.
я поняв, відриваю від серця. Після мосту метро повертаємо направо і виїжджаємо на берегову зону. Тут можна зустріти самий гарний захід сонця в Києві. Із взривного тут тільки шашлик від Аліка, а налівочку він дасть вам подарунок. Тому всі ці три локації я залишив у своєму телеграм-каналі з геопозицією, щоб отак просто проснутись і поїхати сразу в це саме місце, яке ви бачили. Ну і бажаю вам гарних вихідних, здоров'я, любові. Поїзд далі не їде. Цьом.